Широка сонячна лісова галявина з барвистими квітами та високими деревами. У повітрі витає магія. Дерев'яні парти, зроблені з колод та грибів, розставлені, як у класі. Птахи тихо співають.
У самому серці чарівного лісу ось-ось розпочнеться особливий урок. Дивіться, це лісова школа. А ось і наші маленькі друзі.
Маленький троль вискакує з-за дерева з широкою посмішкою. Маленька фея спускається з квітки. Світлячок Спаркл з'являється з блискучими слідами. Сестри феї сміються, коли приземляються. Маленькі тролі визирають і біжать до своїх столів. Ось маленький троль, маленька лісова фея і наш блискучий друг Спаркл Світлячок. Сьогоднішній урок буде сповнений кольорів, веселощів і смачних сюрпризів.
Як ви думаєте, ми сьогодні дізнаємося про веселкові кекси?
Дурний троль, це лісова школа. Можливо, щось зелене і корисне для здоров'я.
Де морква весело росте, Сонце вранці їй сміє. Капустинка каже: "Гей!" Потанцюй-но разом з нею. Простий танець, танець, раз і два. Ручки вгору, ось така голова. Скачем, як горошок, ой, ну й сміх. Овочі — найкращі друзі для всіх. Броколі в зеленім сяє, кукурудза в ритм співає, помідорчик круглий круг, підстрибує навкруг. Овочевий танець — раз і два. Ручки вгору, ось така голова. Скачемо, як бурячок, до схід сонця. Фея, троль і світлячок в гурті. Овочі на радість на землі. Було арка олів зелені сяє, кукурудза в ритм співає, помідорчик круглий круг, підстрибує навкруг. Овочевий танець — раз і два. Скачемо, як бурячок, до схід сонця. Фея, троль і світлячок в гурті. Овочі — це радість на землі.
Бува, а, а картопелька сміється, з гірки вниз гуртом котиться. Овочі не тільки страва, це здоров'я, сила й слава. Фінальний приспів, танець раз, два. Малюки танцюють, о краса. Посмішка й вітаміни, ось наш стиль. Лісова школа, овочевий дивосвіт.